Вітаю! Сьогодні ми починаємо не дуже важку, але дуже важливу тему числа в нідерландській мові. Цей урок розділений на частини, тож давайте починати. Сьогодні ми вивчимо числа до десяти. В наступній частині ми продовжимо далі їх вивчати. Що ж, один, een. Дуже раджу записувати це і потім вчити, бо якщо ви не знатимете числа до десяти, то ви не зможете далі рахувати. два, twee, три, drie, чотири, vier, п'ять, vijf, шість, zes, сім, zeven, вісім, acht, дев'ять, negen, десять, tien. Тепер підсумки. один, een, два, twee, три, drie, чотири, vier, п'ять, vijf, шість, zes, сім, zeven, вісім, acht, дев'ять, negen, десять, tien.